Наталя Гуркіна. Щоденник Гріма. Дієві особи. Татуся, героїчний комбат української армії. Льоня, начальник розвідки батальйону. Юрист, юрист Юра. Захар, командир взводу, головний режисер студії Довженка. СВ Сергій Валерійович, командир артилеристів. Великий рудий кіт, мій хвостатий товариш. Миші, Домовуся та Хитруся, власниці хати, де наша тимчасова база. Сідари, вороги неньки України. Історія перша. Тато-командир. Привіт, друзі! Мене звати Грім. Мій тато – командир батальйону. Він побачив мене в інтернеті і відчув, що я його хвостате серденько. Татко приїхав за мною в Запоріжжя і привіз до себе на базу. Так весело було бачити обличчя загартованих у боях воїнів, коли татусь виніс мене з машини. Всі звикли, що комбат – суворий велет, а тут несе у могутніх руках пухнастий клубочок, а крізь міцні пальці визирає мій допитливий носик. Усі зрозуміли, що в батальйоні з'явилася дитина, тобто я. Тут всюди стріляють. Татко каже, що це сідари. Хто вони такі, я ще не знаю, але це точно погані люди. Ввечері татко посадив мене на коліна та й каже: хоча ти, серденько, ще маленький, але піднебіння маєш чорне, як вугілля. Справжній пес-воїн. Назву тебе Грім, на честь Гріма Гримучого, який списами знищує всю нечисту силу. Я щасливо облизав таткові носа. Який ти в мене розумний. До речі, я вже маю друзів. Це великий рудий кіт і дві миші, Домовуся та Хитруся. Вони прибігли знайомитися, як тільки я приїхав. Татусю постійно працює. Він захищає українську землю. Щоб не сумувати, я буду вести щоденник і розповідати, як це мати тата комбата. Великий рудий кіт каже, що блогерство зараз досить вигідна штука. Тож ставте вподобайки і поширюйте мої історії всім на радість, а українській армії на донати. Іду, друзі, посплю на татковій розкладачці, бо так з вами забалакався, що аж зморився. Лю, ваш Грім.
Історія друга. Диво-фен. Тато-комбат – породистий командир. Завжди стильно підстрижений і з красивою бородою. Вона лоскоче носа, коли татуся цілує мені мордочку. Як тільки випадає можливість, татко мене купає і сушить феном. Я лягаю і витягую лапки, а татусю обдуває мене теплим повітрям. Це настільки приємно, що я миттю засинаю. Фен – мій улюблений тепломасажер. Після купань і теплообдувань я такий красивий, що можна на Dog Fashion Week їхати. Але поки в мене тільки татки фешн-батальйон. До речі, коли в татка з'явився я, йому більше почали приділяти увагу дівчата. Видно, у них спрацьовує мамський інстинкт. Захисниці називають мене Грімчик, Грімуся, і мені це дуже подобається. По секрету, у татка поки немає пари. Він зосереджений на роботі. Йому зараз ніколи думати про розмноження, але я скоро підросту і старатимуся за двох. Великий рудий кіт каже, що я буду серцеїд ще той. Дивний кіт, я ж не їм серця, я ковбаску люблю. Усім лись у щічку. Ваш Грім. Історія третя. Як робити нерви. У мене є друг Льоня. Він начальник розвідки і має команду невидимок. Вони вміють непомітно робити сідорам великі нерви. Після татка Льоня мій супергерой. Тож я вирішив стати як Льоня і навчитися непомітно робити нерви. Коли татуся поїхав по роботі, а всі розійшлися, я пробігся по кімнатах і наклав мін. Думав, на всіх не вистачить. Але татко мене добре годує, тож вийшло кожному по сюрпризу. Ото крику було, як всі повернулися. Я вуха закрив, очі заплющив й удав, що сплю. Це зробив не я, міна не моя. Коли татко приїхав, то аж брови від здивування підняв. Він хотів щось кричати, але я потерся носиком йому в ногу. Татусю, я старався, вчуся бути як Льоня. Татко комбат взяв мене на руки і збентежено знизав плечима. Маленьке хвостате серденько. З того дня мене почали частіше вигулювати, а в усіх кімнатах зробили високі перепони з дошок. Великий рудий кіт сказав, що мною пишається. За своє вусате життя такої фахової мінної диверсії він ще не бачив. Татусю, я в тебе гідний син комбата. Сам Льоня визнав, що навіть він так красиво сідерам ніколи не накладав. Може, майстер-класи проводити. Всіх лю. Грім.
Історія четверта. Зарядка. Татко любить дисципліну. В батальйоні вона починається з нього. Я, хвостате серденько, теж дотримуюся правил. Хоча я ще маленький, але навіть погана погода не рятує мене від зарядки. Татко її робить щоранку, а я разом з ним. Ось моя руханка. Грім Комбатович гуляє, за татусем поспішає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Любить бігати і стрибать. 6, 7, 8 доганяє. 9, 10 присідає. Грімо міну покладе, а тоді на базу йде. Кожного разу після прогулянки я облизую татка так щасливо, що він починає усміхатися. Заради мене, хвостатого серденька, тато-комбат здатний сонце з неба дістати. Правда, солодощів у нього не випросиш, бо вони для мене шкідливі. А якщо хтось контрабандою проносить в мою миску ласощі, тоді починається, як каже великий рудий кіт, кінець світу. Татків голос гримить так гучно, що сідари починають рити нори, як кроти. Вони взагалі дуже бояться татка. Він для них грізний українець. Тому я теж щодня роблю з татусем зарядку. Хочу стати таким мужнім і сильним, як він. Начувайтеся, вороги. Зовсім скоро, поряд з могутнім українським комбатом, ви почуєте голос грізного Гріма. Всіх лю, ваш Грім. Історія п'ята. Секретна кімната. Розповім вам секрет. У нашому батальйоні є потаємна кімната. Там татусь з командирами розробляють геніальні стратегії. Якби й хто хотів підглянути, що там відбувається, все буде марно. У кімнаті стоїть такий дим, що мого хвоста не видно. Запитуєте, що там робиться? Слухайте. Бере татусю цигару, підпалює, смачно затягується і секретну кімнату наповнює міцність думок командира. Спершу в мене аж голова паморочилася від таткової геніальності, а потім я звик. Не всі витримують. Льоня, начальник розвідки, кулею вилітає на двір, а я з татусем тверді горішки. У клубках диму ми розробляємо операції по знищенню сідарів. Саме я, Грім Комбатович, татове хвостате серденько, допомагаю планувати героїчні битви, які в майбутньому будуть вивчатися в усіх військових академіях світу.
Саме я, Грім, татусина любов, надихаю геніального татка-командира лупити ворогів так, щоб аж пір'я від них розліталося, бо вони заважають мені, хвостатій дитині, спати. От що значить мати тата комбата. Навіть великий рудий кіт мені заздрить. Всіх лю. Грім. Історія шоста. СВ. Поки татко їздить по роботі, вся відповідальність за командирів на мені. Я, Грім, пес комбата, маю стежити за дисципліною на базі. Відразу, як за татком зачиняються двері, я застрибую на його розкладачку, вмощуюся на ковдрі і уважно спостерігаю, хто що робить. Запах татка такий рідний, що очі самі заплющуються. Будить мене голос командира артилеристів Сергія Валерійовича. «Грім!» – кличе СВ, увійшовши в приміщення. Я підіймаю вухо, розплющую очі і біжу до свого друга. Він пахне бліндажами та гарматами, запахом мужнього українського воїна. Ми навіть дещо зовні схожі. У мене мордочка чорна, і в СВ після важких боїв обличчя майже такого ж задимленого кольору. Я радісно тріпаю друга за штани. СВ, нумо гратися! Сергій Валерійович мене гладить. Хвостатий друзяко. Ми починаємо перевертати кімнату. Я думаю, що СВ скучає за своєю сім'єю, а я для нього частинка родинного тепла. СВ, якщо ти колись прочитаєш мій щоденник, то знай, ти крутий командир артилеристів. Я тобою пишаюся. Лю Грім. Історія сьома. Хата на сина комбата. Одного разу всі роз'їхалися по військових справах. Щоб не нудьгувати, я вирішив запросити в гості великого рудого кота. Але спочатку навів у хаті лад. Прибрав усе так старанно, що зверху жодної шкарпетки не залишилося. Все взуття заніс у підвал. Не хата, а казка. Тут і рудий кіт прийшов. Несу йому подушку, кладу на підлогу. Лягай, друже, будемо з тобою, як люди. Вмостилися ми з рудим котом, неквапливо жуємо мій корм, теревенимо про життя, буття. Час летить непомітно. Раптом відчиняються двері. На базу повертаються таткові суперкомандири. «Де мої капці?» – запитує юрист. «Куди поділися шкарпетки?» – шукає речі Льоня. «Подушки серед кімнати. Грім!» – кричить Тарантіно. «Треба робити лапи», – шепоче мені рудий кіт і вислизає з хати.
Я зрозумів, що перестарався. Вирішив терміново евакуюватися. Недаремно я з розвідкою товаришую. Як думаєте, друзі, що я роблю? Правильно, включаю турборежим і передислоковуюся під маскувальну сітку. А в хаті аврал. Шкарпеток командири так і не знайшли, бо я зарив їх під вишнями. Взуття в підвалі відшукали тільки через 2 години. Командири кипіли, як борщ в кастрюлі, коли взялися шукати хвостату дитину комбата. А я сижу тихо, навіть миші Домовуся та Хитруся поряд зі мною позасинали. А тепер, друзі, увага! Мій лайфхак. Тільки коли командири вголос пообіцяли, що пробачають мені згризані капці, зниклі шкарпетки та інші сюрпризи, я спокійно вийшов зі схованки. Навіть не нервував, бо знаю, українські офіцери своє слово тримають. З того часу рудий кіт мій фанат. Він сказав, що такого стратега, як я, ще світ не бачив, що я, Грім Комбатович, геній тактики в екстремальних умовах. Хоча відтоді всі командири на мене позирають з підозрою, але більше шкарпетки зверху не залишають. Татко дивується таким змінам, а я мовчу і задоволено виляю хвостом. Це твій розумник Грім провів шкарпетковий вишкіл офіцерам. Всіх лю, ваш Грім. Історія восьма. Студія Довженка. Друзі, у нашому батальйоні відкрилася студія Довженка. Усе завдяки Захару. Одного дня татко комбат каже: терміново потрібні дрони. Захар вносить пропозицію. Записуємо відеозвернення до українського народу. З кожного по гривні буде сідорам пекельна кухня. Таткові ідея сподобалася. Натягнули маскувальну сітку, поставили 3 бійців у балаклавах і зняли відеозвернення. Дорогі українці, шануймося та скидаємося, монобанка така-то. І що ви думаєте? Полетіли в банку гривні. З різних країн українці перераховували кошти в монобанку. За них придбали дрони і багато корисного. З того світлого дня робота кіностудії стала частиною життя батальйону. Великий рудий кіт мріє стати зіркою і потрапити в кадр, але Захар не пускає. У кіностудії він знімає відеоподяки волонтерам і благодійникам, записує відеозвернення. Коли я спостерігаю за зйомками, в моїх грудях росте гордість за єдність українців. Це дивовижна нація. І я, Грім Комбатович, облизую кожного, хто допомагає батальйону мого татуся. Ви найкращі люди світу. Хай вам завжди будуть найсмачніший корм і найм'якіші ліжечка. Люблю вас, Грім.
Історія дев'ята. Як казати гав. Друзі, похвалюся, я вчуся бути командиром, як татко. У мене поки ще немає свого підрозділу, але я вже проводжу заняття для командирів батальйону. Виявилося, вони зовсім не вміють гавкати. Це з'ясувалося одного дня, коли татусь поїхав у штаб, а я пішов контролювати роботу розвідки. Ліг посеред кімнати та й спостерігаю за моніторами. На них тиша. Від нудьги я почав засинати. За цей час на нашій базі позбиралися командири підрозділів. Їм закортіло зі мною побалакати, і вони почали дружно гавкати. Звісно, мій сон як лапою зняло. Дивився я на них, дивився. Ну от як можна так неправильно гавкати? Всі з вищими освітами, командири, а гавкати правильно не вміють. Довелося вчити. Я встав і так загавкав, що великий рудий кіт від несподіванки звалився з підвіконня. Ось так дружно ми гавкали, аж поки не повернувся татко-комбат. Треба було бачити його обличчя. Він не знав, чи сміятися, чи сваритися. Я потерся в його коліно і гордо гавкнув. Тато, тепер твої офіцери вміють правильно вимовляти гав. Це я їх навчив. Твій Грім. Люблю вас. Грім. Історія 10. Команда 24/7. У татковому батальйоні є команда 24/7. Це розвідка. Вони очі та вуха всіх підрозділів. Великий рудий кіт і миші Домовуся та Хитруся фанатіють від них і наче на футболі радісно репетують, коли хлопці роблять ворогам нерви. Розповісти, як це відбувається? Щодня я приходжу на об'єкт 24/7 і мощуся біля керівника розвідки Льоні. Кіт вже лежить на підвіконні, а миші гризуть печиво у віп-ложі на спальному мішку. На стіні висять великі монітори. На них видно рідну українську землю. Розвідники охороняють її за допомогою безпілотників. Як тільки наші дрони бачать ворога, татко або Льоня вирішують, як його знищити. Я, поки ще юний, але грізний Грім Комбатович, їм допомагаю. Навіть винайшов свій метод – грімоуправління. Сіпаю Льоню за штани, працює Сергій Валерійович і артилерія. Стаю Льоні лапами на коліна, з дронів скидають на сідерів бомбочки.
Тицяю носом Льоні в долоню, супервоїни батальйону луплять ворожу техніку з БПЛА. Ми так гарно спрацювалися, що в сідерів штани димлять і тільки підошви залишаються. Кожного разу, коли ми знищуємо ворогів, миші щасливо верещать і стрибають. А великий рудий кіт біжить розповідати новину усім сусідам. Емоції від роботи команди 24/7 крутіші, ніж від футболу. Татко мною пишається. Льоня теж, але інколи бурмоче. От хвостатий командир. Я гордо кручу хвіст бубликом. Звісно, командир, адже весь в татка. Всіх лю. Грім. Історія 11. Особливий день. Друзі, нарешті я їду в центр «Суперпес». Тато комбат обрав його за рекомендаціями. Сьогодні вранці він присів біля мене, глянув в очі та й каже: «Хвостате серденько, ти вже мужчина, поїдеш вчитися». Від цих слів моє серце підстрибнуло аж до неба. Я з такою радістю облизав татусеве лице, що він розсміявся. Великий рудий кіт миттю побіг на двір. За годину всі сусіди знали, Грім Комбатович їде в навчальний центр. На вулицю я вийшов з гордо закрученим хвостом. Усі мене вітали і бажали хороших викладачів та нові знайомства. Друзі, це така радість. Незабаром я буду мати освіту суперпса. У нашій українській армії це важливо, адже мій тато-комбат закінчив найкращу військову академію. Всі командири мають вищі освіти та постійно проходять навчання і вишколи. Біжу збирати рюкзак. Миші вже печуть мої улюблені булочки з сосисками, а кіт приніс шмат вяленого м'яса. Де він його взяв? Може, у волонтерів потягнув. Кіт такий, він може. Вранці біля машини тата комбата зібралися друзі. Це так приємно. Я облизав Льоню, юриста, Юру, Захара, СВ, Тарантіно, обійняв великого рудого кота і помахав лапою домовусі та хитрусі. Друзі, я теж буду за вами сумувати. А ви, сідори, дрижіть. Грім Комбатович їде на навчання. До зустрічі! Всіх лю. Грім, пес суперкомбата української армії. Щоденник Гріма озвучила авторка Наталя Гуркіна.